Доброго дня, шановні пані та панове! Ми раді вітати вас у нашій затишній і святковій сьогодні залі. Адже шостого червня вся Україна відзначала свято людей, які часто залишаються поза кадром. Людей, які представляють водночас і творчу, і дуже небезпечну професію. А встановлене воно було двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року указом президента України Леоніда Кравчука. Я з великим задоволенням хочу на сцени для привітання вас запросити начальника управління Держслужби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, полковника служби цивільного захисту Руслана Богдановича Шевчука.
Добрий день. В першу чергу я хочу сказати вам великі слова подяки за те, що з вашою допомогою ми здійснюємо попередження тих бід, які можуть виникнути, і безпосередньо за ваш професіоналізм. От, я хочу всіх вас привітати з цим днем, який пройшов, от, журналістам, Днем журналістів. Побажати вам, звичайно, що міцного здоров'я, от, щоб у вас був спокій, щоб ви писали правду. Саме головне, щоб був мир, спокій і в державі був е, справжній мир. Хай щастить.
Для нагородження хочеться запросити тих колег, які дійсно допомагають нам попереджувати надзвичайні події. За вагомий внесок у висвітленні діяльності підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій Вінниччини, підняття престижу оперативно-рятувальної служби. Нагороджується Маламура Сергій Васильович, завідувач редакції інформаційного обласного радіо Вінницької обласної державної телерадіокомпанії «Вінтера». Голуб Ігор Дмитрович, завідувач редакції соціально-гуманітарних програм Вінницької обласної державної телерадіокомпанії «Вінтера» Турапіна Оксана Леонідівна. Я хочу додати, що саме завдяки Оксані Леонідівні уже майже сім років поспіль виходить наша відомча програма «Мить істини». Журналіст агентства «Віта» Дідух Ірина Дмитрівна. Журналіст агентства «Віта» Гук Олена Юріївна. Журналіст газети тридцять третій канал Мельник Анатолій Володимирович. Анатолій Володимирович на гарячих точках. ен ю ве ен ю ей Юдіна Катерина Валеріївна.
Журналіст Т Р К «Еверест» Кондратюк Інна Юрівна. Журналіст Вінниця Окей Короленко Віталія Михайлівна. Журналістів-рятувальників, які в свою чергу налагоджують тісний зв'язок із представниками ЗМІ. Отож, старший лейтенант служби цивільного захисту Жученко Юлія Ігорівна. Отож, під ваші бурхливі оплески, фахівець відділу інформації та комунікацій з громадськістю Брунь Ірина Миколаївна. Дякуємо вам ще раз до духового оркестру управління Держслужби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, які вже разом з вами. Не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Ей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може високо літаєш, може щось не так. Ей! Гей! Але ж я тебе любила, але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Ей, але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Ей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може високо літаєш, може щось не так. Ей! І зараз, так як сьогодні у нашій залі переважна більшість жінок, представниці відважної професії, гарний, з бісиками в очах, як то кажеться чоловік, але тримайтеся, бо він одружений. Зустрічайте соліст оркестру Сергій Качан!
Не помню я такого дня, чтоб ты не мучила меня. Наверное, любишь ты меня, обманщица. И ты поймешь когда-нибудь, что сердце трудно обмануть, себя не сможешь обмануть, обманщица ненадежная, ты как лед весной, видишь, я в глазах твоих тону. Почему все шутишь ты со мной? Почему люблю тебя, почему люблю тебя, почему люблю тебя одну?
Ну що ж, і в продовження нашого такого свята не можна не сказати про те, що насправді представники вашої професії – це люди, які просто фанатичні, фанатичні закохані в правду. І, на жаль, не у всіх країнах це твердження підтверджується. Але в Україні є саме так. Тому що саме наші українські журналісти висвітлюють об'єктивну інформацію. Саме їм не диктують, як, що, про що й писати, як показувати. За це ми вас любимо, за це ми вас поважаємо. І це не можна не назвати героїзмом. Тому що боротьба за правду притаманна українському народу спокон віку. Боротьба за розвиток і примноження духовного суспільства нації притаманна нашому народу. І з давніх давен ви служите цьому народу саме для цього. Тож саме зараз є пропозиція пам'янути хвилиною мовчання. Прошу сідати. І, звичайно ж, сьогодні, можливо, хтось не помічає, можливо, хтось не знає, або просто не замислюється, яким чином і якою ціною даються кадри, які звичайними новинами проходять на телеекранах, щоб бачили їх пересічні громадяни. Увага на екран.
Через об'єктив його телекамери за подіями в Криму спостерігала вся країна. До повернення на материкову Україну Віктор Грунт служив у Сімферопольському медіа-центрі Міноборони. На передовій неоголошеної війни був від самого її початку. Разом із колегами проривав інформаційну блокаду півострова. Серед військових операторів в АТО теж у числі перших. Каже, там відчув себе як ніколи потрібним. Не лякали ні кулі, ні смерть. Жага донести людям правду виявилася сильнішою.
Коли обстріли, перестрілка, треба знімати з таких позицій, щоб тебе цей же ворог чи сепаратист не побачив там цю камеру, не прийняв її за якусь зброю.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя.
Не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, краще принеси ти води.
Не ламай калину біля хати, Бо вона заплаче, наче мати.
І впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові.
Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, збережи назавжди і на все життя і збережи.